Черга спорту. Уже відомі три із чотирьох півфіналістів чемпіонату області із футзалу. Слідом за Шармом і Черкаси Газом право зіграти в півфіналі здобув Цетус. Він в 1/4 фіналу здолав темну конячку з рахунком 4-2. Детальніше про цей поєдинок Олег Кукса.
У третьому чвертьфіналі обласного чемпіонату срібному призеру першості Черкас Цетусу протистояла темна конячка. Перший тайм минув у рівній боротьбі. Темна конячка двічі виходила вперед, але Цетусу обидва рази вдалося відновити рівновагу. Після перерви гравці Цетуса заграли більш активно. Результатом цього стали два влучні удари Сергія Сидоренка. Суперники також мали нагоди для взяття воріт, але їх не реалізували. У підсумку 4-2 на користь Цетуса.
Я думаю, болельщикам понравилась игра, насыщенная моментами. Ну, жаль, не забили больше, чем могли, но тем не менее результатом довольны.
А Цетус тим часом очікує свого суперника в півфіналі чемпіонату області.
Все команды уже сильные, все, что вышли, это уже полуфинал. Так что пусть попадется команда, которая будет, или там же вроде бы Альтаир у нас. Так что мы готовы.
Останній півфіналіст чемпіонату області визначиться в суботу в протистоянні Сольви й Урагану. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.